Всіх вітаю! Сьогодні готуємо апетитні яскраві закуски із кульок. Вони готуються як альтернатива салатів. Для цього знадобиться найпростіший і найдоступніший набір продуктів, що може не тішити. Готуємо! Для першої закуски натираємо на середню терку дві відварені картоплини. Перекладаємо в миску. Три яйця натираємо на ту саму терку. Додаємо до картоплі. Одну банку консервованих шпротів в маслі розімнемо вилкою. Попередньо злив з них зайве масло. Якщо шпроти замінити на печінку тріски, то закуска набуде й більш ніжного смаку. Натираємо сімдесят грам твердого сиру. Додаємо до всіх інгредієнтів. Невеликий пучок свіжого кропу дрібно нарізаємо ножем. Свіжа зелень надасть приємного смаку та аромату. До смаку додаємо сіль, перець. Додаємо дві столові ложки майонезу. Багато не додаємо, щоб маса не стала рідкою. І якщо мало, то маса не буде держатися купи. Все ретельно перемішуємо, щоб всі продукти рівномірно розподілилися між собою. Якщо взяти небагато начинки і стиснути руками, вона не розпадається, це означає, що майонезу більше додавати не потрібно. Можна формувати кульки. Невеликими порціями набираємо начинку і між двома долонями скручуємо кульку, яку потім обвалюємо в дрібно нарізаному кропу. Він надасть цій закусці неабиякого аромату свіжості. Викладаємо на тарілку. І так формуємо всі решту кульок. Легко, просто і швидко готується така закуска. В ній добре поєднуються всі продукти. Для другої закуски дрібно нарізаємо ножем відварене куряче філе невеликого розміру. Перекладаємо в миску. Відварені три яйця натираємо на середню терку. Твердий сир сто — сто двадцять грам також натираємо на терку. Невеликий пучок свіжого кропу дрібно нарізаємо, додаємо в миску. Заправляємо двома столовими ложками майонезу. Три зубчики часнику, пропущеного через часнокодавку. До смаку сіль, перець. Все добре перемішаємо. Дуже цікавою буде закуска, якщо додати зелений горошок, консервовану кукурудзу або ж мариновані гриби тощо. Пробуйте, експериментуйте. Цю начинку також стискаємо руками, якщо не розпадається, майонезу більше додавати не потрібно. Можна формувати кульки. Розмір кульок кожен вибирає за смаком та бажанням, кому які подобаються. Ці кульки будемо обвалювати в подрібнених волоських горіхах, можна в кунжуті.
Ще одна смачна закуска із курячого філе, яйцями та сиром готова. Два види закусочних кульок у охолодженому вигляді викладаємо на сервіровану тарілку і можна подавати до столу. Смачно і красиво! Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!